Я стверджую, що попередні уряди постійно брехали своєму народу. Робилося це під тиском політичним, робилося це свідомо, сказати зараз важко, але те, що держава фактично запуталася в квазіпоказниках, в яких живе, це, на жаль, реальність, з якою нам довелося стикнутися. Завищені макропоказники постійно, нереальні абсолютно соціальні стандарти, які приймалися без урахування фінансової ситуації, величезна кількість багатомільярдних державних програм, під які не було ні копійки, все те, що зараз залишилося внаслідок нам на сьогоднішній день. І розмови про те, що усьому винуватий зовнішній фактор, погіршені умови торгівлі, Російська Федерація і так далі, це від лукавого. Безумовно, ці фактори мали місце, але основними факторами були шалений тиск на підприємства, вимивання оборотних коштів, безкарність і наглість контролюючих органів, корупція, монополізм, а це те, що залежить безпосередньо від нас. І саме це і потрібно буде нам міняти. Таким чином, держава живе на сьогоднішній день не на податки, вірніше, не тільки на податки, а в першу чергу за рахунок боргів додаткових. Фактично усі останні роки ми прожили, проїдаючи золотовалютні резерви і накопичуючи нові борги боргу. Я добре пам'ятаю 2007 рік, коли на обслуговування державного боргу в бюджеті було зафіксовано 3 мільярди гривень. Сьогодні ця цифра 45, і вона буде ще суттєво більшою. Таким чином, за декілька років ми збільшили цифри обслуговування державного боргу в 15 разів. Отже, правда сьогодні полягає в тому, що бюджет 2014 року є як квінтесенція, як узагальнення попередньої економічної політики, є абсолютно нереальним, оскільки збудований на нереальній макроекономічній базі. І таким чином, окрім зафіксованого в бюджеті дефіциту 71 мільярд, ми щонайменше зараз нарахували близько 50 мільярдів так званого скритого дефіциту бюджету. Окрім іншого, нам до кінця року необхідно буде повернути близько 10 мільярдів доларів державних боргів. Це тільки з державного бюджету. А якщо додати до цієї цифри борги, які є в пов'язаних з нами структурах, таких як НАК «Нафтогаз України», Укравтодор, то фактично ми говоримо про те, що сьогоднішніх золотовалютних резервів нам вже не стане. Плани уряду в цій ситуації. По-перше, ми готуємо зараз зміни до державного бюджету, які будуть протягом 2-3 тижнів подані до державного бюджету. І маю надію, що там відбудеться дуже серйозна дискусія. А головне, ми хочемо повернути здоровий глузд в українську економіку. По-друге, Нами буде жорстко припинено всі схеми по вимиванню коштів з державного бюджету, починаючи з системи державних закупівель, закінчуючи тим, про що я ще нижче скажу, і що стосується доходів і зборів. У нас такий самий податок на доходи на додану вартість, як в цивілізованому світі. У нас такий самий податок на прибуток. Ставки навіть трошки нижчі, по іншим ставкам, можливо, є питання. І поза всяким сумнівом, ми плануємо в найближчий час зробити певний перехід, щонайменше в адміністративному плані, до спрощення самої податкової системи.